Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. У нас сьогодні вже третій день йде дощ. Вже тільки закінчився дощ. Прийшов я до теляток. Хочу вам розказати раціон годівлі телят від 0 до 3 місяців. Розкажу за свій досвід випаювання телят і як я випаював, який ЗЦМ я колись використовував на своєму старшому біткоїну. Це в мене був такий досвід випоювання телят ЗЦМ на одному бичку. Ну, зараз переключу камеру, все покажу, все розкажу. Так, друзі, прийшов я до своїх теляток. Відпочиваю, я прийшов, вони повставали. Як бачите, зараз свого бичка біткоїна, який стоїть під стіну, може, хто не знає, крайній бичок під стіною. Не вигоню на поле, так як я казав, що хочу зробити експеримент з випасом. Але він, на жаль, прекратився, тому що у нас йдуть сильні дощі, вже третій день заливає, і я якось пожалів його, не захотів таким дощом вигонити. Тому експеримент перервався, і чи далі продовжувати, я вже не знаю, так як сенсу не буде, що як дощ не вигониш, тому наш дощ передає ще майже на 3-4 дня, майже тиждень, і тому я думаю, це буде недоцільно. Він зараз перевик до сіна, потім знову перейде на траву і знову ці скачки в раціоні йому, і тому в нього не буде тих перевісів. Тому через дощ я буду вимушений припинити його пасти. Це ця тричка, яку нам подарували. Ну і цей бичок. Як ви знаєте, бичкові мому вже виповнилось 2 місяці, триці майже 2,5. І зараз поговоримо про випойку телят, до скількох віку випоювати. На даний момент я їх випоюю, буду випоювати до 3 місяців. Чому до 3 місяців? Тому що в мене є своє молоко, я не купую ЗЦМ, мені не треба купувати в других селянин молоко, і так як я можливість, я буду випоювати 3 місяці. Випою 3 рази в день, по 2,5, 3 літри за раз. Випаю соски, тільки соски. Хоча оця таречка, яку мені віддає, її випаює з народження з відра. То її я вже не став перевчати на соску, так як вона згодна пити з відра. І так як вона вже пила 2 місяці з відра, я вже не перевчав. А взагалі я так стараюсь випоювати телят з соски. Хоча, друзі, от хтось каже, там 3 місяці випоювати.
Дорого, затратно, тим більше зараз ціна на корма росте, на все росте, а на живу вагу бичків якби то трошки щось там підросте і особо так і не росте далі. І типу скажете, невигідно. Ну, насамперед можна сказати, випоювати бичків і по 2 місяці. Опит моїх бичків в тому році у мене всі бички, четверо бичків, два з яких ви бачили на каналі, два останніх, тим більше самий останній бичок, Яша було його звати, чорненький такий. Він показав в 10 місяців майже щось там за 350-360, якщо я не помиляюся, кілограм в 10 місяців. Він був на випойці 2 місяці. В місяць я переводив телят на двохразову випойку і поїв до 2 місяців, 2 місяців, це в тому році так було. І після 2 місяців забирав молоко. А я до цього віку вони в мене добре їли концентрати, сіно, все хорошо у них було, їли сінце, не було діареї, нічого, і вони так собі перейшли, і все було нормально. Всі ці бички, яких я випоював по 2 місяці, друзі, показали хороший результат. В рік, в принципі, вони дотягували до 400 кг двох старших. Ну, два менших, я думаю, якби я ще потримав 2 місяці, вони б також взяли. Може б не взяли, це ми вже знати не будемо, але в принципі за 10 місяців і за рік ці телята показали непоганий результат, якщо враховувати, що вони ще й були на випойці 2 місяці. Тому, друзі, такий результат. Тому хто не має змоги купувати молока і хороший дорогий замінник, тому я би радив випаювати 2 місяці. І, в принципі, якщо телятко хорошо їсть комбікорм, то це не повлияє на його дальність перевеси і від того, скільки він зможе виростити за рік. Так, друзі, вибачаюся за перебой. Підкинув їм сінце, люцерочку зараз даю, тому що вони його все викидають сюди, і воно випадає. Ну, цього бичка тут, у нього є сінце, там дають. Вони трошки викидають сінце, там під низом ще десь трошки дерті, бо вони не доїли, вони більше зараз сінця хочуть. Це трошки зараз не до теми, я розкажу. Це сінце, друзі, те, що я возив в останньому відео. Хто не бачив, друзі, прошу перейти на канал і зайти на передостаннє відео. Там постійно буде, так як це буде вже останнє, то буде передостаннє, зайти подивитись минуле відео. Там ми це сіно зготавлювали. Чому, друзі, зараз його даю? Це люцерка, другий укіс, таке саме хороше сіно. Тому що, друзі, так як я кажу, вже у нас третій день йде дощ. І хто бачив то відео, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Там в тому відео ми все зараз з того поля, з того города, де ми брали сіно, забрати все не змогли.
А тоді, як ми возили, пішов перший день дощ. І трошки лишилося там. А то, що не лишилося, як вже там казав, ми будемо мали складати в копицю, поскладається все копицю, накриє, перев'язає брезент, все зробили чітко. І ночі був дуже сильний вітер, і копицю розкаряв, і в тому приміщенні там старенька кухонька така там, де я роблю дерть, мішаю телятам, свиням. Там було вікно вилетіло, вітер вибив. Тому, друзі, так. І то сіно трошки підмокло. Не дуже, але трошки підмокло, і я вирішив зараз годувати його телятам. Також корівка зараз вдома, тому що дощ. Є трохи тої люцерки підмоченої, так як вона вже до зими стояти не буде. Тому вирішив її зараз годувати. Також корівці зараз у мене є свіжа суданка посіяна. Косимо, кидаємо корівці раз сіна, раз суданки, раз сіна, раз суданки, сіно люцерка, суданка свіжа, молода, косимо, кидаємо. В принципі, все добре, все нормально. В принципі, корівку можна було вигонити. Але я думаю, суданка, сінце, свіженьке. Плюс ми їй даємо концентрати, доволі вона себе непогано чувствує. Тим більше стояти на дощі мокнути, я думаю, якогось особого сенсу нема. І далі, друзі, продовжуємо за випойку. А далі телятко жуває жуйку. Це признак того, що вони доволі поїдають сінця. І далі, друзі, продовжуємо за випойку. Так як бачите, мій опит показав, що можна використовувати і до 2 місяців випойку від народження телятка. Телятка тоді то чудово ростуть. Саме головне, друзі, це не тільки випойка. Випойка також грає важливу роль. Але я скажу, якщо ви годуєте там телятку і даєте по 3 літри до 3 місяців, зробили шикарну випойку, а потім годуєте або якимось кашами, пірами, або там сухою дертьою без ніяких добавок, там макух всяких. І даєте їй там рано пів кружечки літрової ввечері, так як старі люди, то, ну, то теля не виросте, хоча в ньому і була випойка до 3 місяців і по 3 літри. Так що випойка важлива, але не так важлива, як і подальше годування. Тобто, якщо буде хороша випойка, але не буде нормального годування, то бичок також не виросте. Ну, в принципі, як показує практика, телятка до 2 місяців випоювати також непогано ростуть. Кажу, цих я просто випоював, бо є змога випоювати. Цього бичка я взагалі також випоював 2 місяці, цього біткоїна, також, друзі, 2 місяці. І тих всіх в минулому році, 4 бичка, я ходив, купував молоко в людей, випоював молоком. Цього бичка я до місяця випоїв. Я купив його в місяць.
Там з тиждень ще походив, покупляв молочко, поїв три рази. І потім купив ЗЦМ. Перевів його на ЗЦМ. І ЗЦМ випоював до 2 місяців. Також цікава історія вийшла з ЗЦМ. Спочатку я купив мішок ЗЦМ. Такий простий мішок там у нас в аптеці, там би, ну, обичний. Тільки там мішок просто білий, там яка надпись, я вже не пам'ятаю, 25 кг. <laughs> Це була така моя ошибка, можна було сказати. І від того ЗЦМ, друзі, телятко перестав взагалі рости, почала сильна діарея. Почав лікувати діарею, вона не переставала, тому що ми продовжуємо поїти цим ЗЦМ. Тому вирішив був купити ЗЦМ від компанії Шенкон 10 кг. Ну, 10 кг мені не хватило на місяць Шенконг. І тоді я попробував купити, друзі, ЗЦМ від компанії Пан Гарбуз. І що я вам скажу, від компанії Пан Гарбуз мені найбільше сподобалось випоювати теляток ЗЦМ, тому що телятко краще росте, в телятка нема діареї, бо при переході на Шенконг компанію на ЗЦМ від компанії Шенконг, все одно в телятка буде деякі проблеми, все одно телятко не так хорошо росте. Ну, тому я вирішив був попробувати ще компанію Пан Гарбуз. І, в принципі, доволі, на мою думку, якщо нема, ну, це особиста моя думка, я нікого не заставляю і нікому не кажу купувати іменно даного виробника. Я кажу, за мені особисто сподобалась така компанія. Багато хто бачу в інтернеті більше подобається Шенконг, також другі марки. Також, друзі, хотів ще спробувати компанію Ava Market. Але так як зараз є своє молочко, тому я не знаю, чи ми вже попробуємо, так як якщо є змога поїти своїм молоком, то будемо поїти своїм молоком. Можливо, колись, якщо не буде хватати молока, чи коли буде корова в запуску і треба буде теляток, найду теляток, придбаю, тоді, можливо, попробуємо іще від Ava Market. Там теж доволі різні відгуки є. Хтось хвалить, хтось каже, що погане. Ну, в принципі, якщо буде змога, якщо не буде молока, а буде змога купити телят, то я думаю, попробуємо. Тому, друзі, навіть бачите, як на ЗЦМ до 2 місяців випоював, і бичок доволі собі непогано зараз росте, розвивається. Хоча, друзі, я скажу іменно за цього бичка, біткоїна. Купував я його, друзі, не від великої корови, там від бичка, від сільського він. Тому шансів на те, що він буде нормально рости, ну так, знаєте, не дуже багато. Тому що там, ну, корови невеликі, бички теж такий сільський був не дуже здоровий.
Але все-таки, як не було мені де купувати телят, вирішив купити його. На мою думку, що краще, генетика чи корм, я зроблю, напевно, наступне відео, розповім про породи, там багато в інтернеті бачу, люди суперечаться, яка краща генетика, що краще, чим годувати. Ну, в принципі, за генетику і за породи я не думаю, що зроблю відео. Кому сподобається таке відео, ставте вподобайки, підписуйтесь. Всім дякую за перегляд. Ну і всім до зустрічі, всім пока.